Історична безпекова угода між Україною і Великою Британією. Її підписали 12 січня у Києві Ріші Сунак та Володимир Зеленський. У межах угоди британський прем'єр оголосив про військову допомогу у 2,5 мільярди фунтів на цей рік, або ж це понад 3 мільярди доларів. Це найбільший пакет оборонної допомоги Україні з початку війни. Велика Британія була першою європейською країною, яка надала Україні летальну зброю. Тепер вона бере лідерство у наданні гарантій безпеки для України. Нагадаємо, 12 липня країни Великої Сімки підписали декларацію про довгострокові гарантії безпеки та економічну підтримку України. Наступним кроком мало стати укладення двосторонніх безпекових угод, і Сполучене Королівство стало першою країною-гарантом.
Це також інвестиція у нашу спільну безпеку.
Because if Putin wins in Ukraine, he will not stop there.
Бо якщо Путін переможе в Україні, він на цьому не зупиниться.
And our opponents around the world believe that we have neither the patience nor resources for long wars.
Наші опоненти у світі вважають, що у нас немає ані терплячки, ані ресурсів для тривалої війни.
So waver now, and we embolden not just Putin, but his allies in North Korea, Iran, and elsewhere.
Ми хочемо не дати можливості Путіну або його прибічникам у Північній Кореї, Ірані та інде думати так.
That's why the United Kingdom and the free world will continue to stand with Ukraine as we have since the very beginning.
То що дає історична угода для України? Насамперед, це підтримка її безпеки в усіх сферах – на землі, у повітрі, на морі та навіть у кіберпросторі. Серед пріоритетів – ППО, ракети великої дальності, артилерія, бронетехніка. Головний підсумок – відтепер Україна не проситиме про допомогу і зброю, а отримуватиме її автоматично, поки не вступить у НАТО.
Це досягнуто завдяки сміливості кожного і кожної, хто не побоявся ворога. Все починається зі сміливості. Українці не побоялись захищати свою свободу. Українці підняли світову більшість на захист від російського терору.
У межах військової допомоги Лондон поставить найбільшу партію безпілотників – від розвідувальних до ударних та морських. На це передбачено 200 мільйонів, і виготовляти ці дрони будуть саме у Британії.
Тобто, таким чином, хоч і надається допомога Україні, але вона, скажімо так, вона буде фінансувати робочі місця, тобто вона буде допомагати зберігати робочі місця тут, у Британії.
Але крім регулярної допомоги зброєю, в угоді прописано, як діятиме Лондон у разі нового нападу Росії на Україну чи нової військової ескалації. У такому разі упродовж 24 годин мають бути проведені консультації і швидке надання сучасної техніки та економічної допомоги.
Та найбільшу цікавість викликало те, чи можливе залучення британських військових. І ось як це прокоментував заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква.
Ця угода укладена на 10 років, і безпекова допомога Британії триватиме увесь цей період. Про солдатів не йдеться, але ми не просто можемо запросити кількість техніки, а ми впевнені, що ми її отримаємо.
Британська преса теж назвала цю угоду історичною, каже журналістка з Лондона Наталя Гончарова. Це настрій усіх провідних британських видань. Україна ніколи не буде одна. З таким заголовком вийшла стаття BBC після візиту Ріші Сунака. Власне, підписання угоди отримало підтримку не лише правлячого уряду, але й опозиції.
Там, британці, вони можуть гризтися за якісь свої відносини внутрішні, там, між урядом, між опозицією, але щодо України тут в цьому питанні от 100% всі підтримують Україну.
Останнім часом інтерес всередині Британії до України почав падати, кажуть британські журналісти, особливо після подій в Ізраїлі. Але після підписання безпекової угоди в Києві тема України знову в центрі уваги, хоча сам візит і може розцінюватися як крок перед виборами.
Те, що він обігнав в цьому плані Сполучені Штати Америки, які завжди йшли в фарватері, це має дати сигнал в першу чергу британським виборцям, що Британія повертається у велику політику в якості великого, значного гравця, зокрема і в військовій тематиці.
Та головне, що безпекова угода передбачає розвиток власного оборонного сектору України та її шлях до НАТО. За словами президента, Україна вийде на такий безпековий рівень, який самим фактом свого існування буде слугувати для стримання агресії Росії. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Ukrinform.